А давайте зробимо тістечка максимально прості і дуже-дуже смачні з бісквітним незвичним трошки тістом, вершковим кремом та вишневою начинкою. Для початку робимо бісквіт. Білки з дрібкою солі збиваємо хвилинку, далі додаємо цукор, збиваємо до густих піків, вводимо жовтки, олію, промитий та просушений мак. Далі змішуємо борошно з розпушувачем і поступово вводимо. Далі збиваємо недовго на малих обертах або вмішуємо вінчиком. Викладаємо в форму. У мене 25 на 20 см, випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 25-30 хвилин. Вишню без кісточок можна заморожено, розпускаємо на вогні, додаємо крахмаль, перемішаний з цукром, перемішуємо, трошки уварюємо. Накриваємо плівкою, даємо охолонути. Бісквіт перевіряємо на готовність зубочисткою, також даємо охолонути, виймаємо з форми і розрізаємо спочатку навпіл, а потім кожен корж ще раз навпіл. Виходить 4 ось такі коржа. Крем робимо, я окремо давала його рецепт, змішуємо маскарпоне, вершки, збиваємо, додаємо згущене. Далі збираємо наш тортик або тістечка. Трошки крему на дно, щоб не ковзав. Далі корж, крем, вишнева начинка і так до самого верху. Зверху вкриваємо все-все кремом. До речі, все це можна купити за чудовими цінами, як я завжди роблю в Сільпо. Навіть ось ту декоративну десертну вишню, яку я буду прикрашати, вона також є в Сільпо. А після того, як ми тортик зібрали, можна дати йому трошки постояти годинку-дві в холодильнику, нарізати на тістечка і прикрасити. В мене десертна вишня та м'ята. До речі, його можна робити в звичайній круглій формі, буде святковий торт.